Друзі, доброго дня! З вами Людмила Боровик, ваш правовий експерт земельних питань і нерухомості. Перш за все, хочу подякувати тим, хто вже тривалий час стежить за мною, підписаний на мій YouTube канал, задає запитання, допомагає мені розвиватися, робить якісь зауваження, де я роблю помилки, вказує. Я вам безмежно вдячна, тому що я не професійний блогер, записую ці відео в такий короткий проміжок часу і реально не монтуючи, не витрачаючи на них якогось достойного часу для того, щоб створити якийсь інфопродукт. Тому я це сприймаю як можливість просто поділитися з вами якоюсь інформацією, яка в мене є, з чим я стикаюся кожного дня на своїй практиці, яка може бути корисна вам. Можливо, я дійду до того рівня інфоблогера, який буде там виготовляти якийсь якісний, красивий продукт і продавати його, відповідно, на ринок виставляти. Зараз це в рамках такої ділюсь досвідом. Тому приймайте, як є, кому корисно заходить, запрошую, лайкайте, поширюйте, можливо, комусь теж буде корисно. Зараз за такий тиждень роботи було багато питань. Весь тиждень і до кінця року в основному займаємось питаннями по купівлі, продажу земельних ділянок, об'єктів нерухомості. Так вже склалося історично. Скільки я практикую, кінець року в нас перше це питання, коли всі намагаються підтягнути свої якісь проблемні моменти з об'єктами нерухомості. Друге, це питання продати або купити якийсь об'єкт нерухомості чи земельну ділянку, що ще в тому році. І, звичайно ж, є такі, які, в принципі, для них байдуже, вони спокійно живуть, не встигають, там, не звертають увагу на ці зміни циклів і в своєму ритмі живуть, і для них що зміна, що не зміна нового року не грає великої ролі. До речі, я зроблю на своєму YouTube-каналі, мені цікаво, як серед моїх підписників, як цей період сприймаєте ви і на що більше приділяєте увагу, як ви закінчуєте свій рік.
Отже, це був такий ліричний відступ. Хочу вам кілька записати знову ж таки відео, оскільки весь тиждень я була у відрядженні, зараз дещо готую документи і теж наступний тиждень буде дуже активний. Отже, <laughs> маю кілька днів для того, щоб зібратись, якісно підготувати все і будемо працювати далі. Тому хочу зараз в рамках такого от підсумку тижневого записати для вас кілька відео і поділитись тими моментами, які десь я вважаю за потрібне. Перше, отже, по нотаріальному посвідченню зараз скажу. Наступні відео я запишу про накладки і про зміну цільового призначення земельної ділянки. Я ще собі занотувала кілька. Ага, і перевірка об'єктів нерухомості перед їх придбанням. Це я називаю аудитом об'єкта нерухомості перед купівлею. Ви по-різному це називаєте, але я цьому теж приділю увагу. Отже, після цього відео теж у вас буде щодня можливість переглянути по одному з цих питань. Отже, на що хочу зробити акцент, таке невеличке питаннячко в цьому ще відео взяти, оскільки тут більше так організаційні моменти. Я хочу звернути вашу увагу, коли ви посвідчуєте договора купівлі-продажу, чи це земельна ділянка, чи це там об'єкт нерухомого майна, якийсь будинок, квартира, чи це якийсь комерційного призначення об'єкт нерухомості. Хочу звернути увагу на такий момент. Я особисто звернула на це увагу, тому що при посвідченні в нас була така ситуація. Якщо би цього не трапилось, я, мабуть, би на це не звернула увагу, не відзначила, не відмітила і ніяк на це не зреагувала. Але це трапляється, і у вас це трапляється 100%. Тому що я маю на увазі? Коли ви посвідчуєте, коли ви готуєтесь до посвідчення договорів купівлі-продажу, ви формуєте відповідний пакет документів. Добре, коли це робить ваш юрист, ви не знаєте, що він, куди він бігає, які він документи збирає. Ви йому довірили це питання, і він повністю все готує до підписання вами в нотаріусу. Тобто до того моменту, коли ви прийдете, просто поставите свій підпис. Ну, так працюємо ми, так працюю я і мої колеги.
Якщо ви робите самостійно, а в нас була така ситуація, коли я надавала супровід, відповідно, я готувала пакет документів, а з іншої сторони був продавець, який самостійно готував повністю пакет документів. Зі сторони покупця, ну, пакет документів невеликий, основна моя функція – це забезпечити грамотно правовий супровід в момент укладення і перевірити ті документи, які надає покупець. Отже, що зі сторони покупця, яке було велике здивування, оскільки він самостійно, не довіряючи нам, хотів знайти нотаріуса. Його було величезне здивування, що кожен нотаріус йому давав інший перелік документів. Кожен нотаріус робив акцент на іншому переліку документів. Коли я почала розбиратися, до мене, грубо кажучи, дійшло один момент. Ми забуваємо, що наші нотаріуси, по-моєму, з 2019 року отримали доступ до багатьох реєстрів. І багато нотаріусів можуть самостійно отримати інформацію, перевірити інформацію. І багато нотаріусів навіть не будуть у вас вимагати якихось додаткових там довідок чи інших даних від вас для того, щоб укласти угоду. Такий факт і так є. Чому один нотаріус там вимагає якийсь документ, а інший ні? Ні. Питання в тому, що одні нотаріуси мають доступ до цих реєстрів, інші не мають, тому що реєстри в більшості вони платні, і доступ до них <laughs> теж потрібно оплачувати. Що нотаріус може перевірити? Коли, наприклад, у вас пластикова, от, наприклад, у мене, коли паспорта пластикові, оці нові ID-картки, яких називають, для того, щоб підтвердити прописку, вам потрібна довідка про прописку, яка там має певний термін дії, по-моєму, не більше, ніж 3 місяці, і, не стверджую, і витяг, який, або витяг, який видається разом з цією карткою, який, в принципі, з нею ж і вам видається, і він безтерміновий, і, в принципі, там ця вся інформація вказана. Але нотаріуси, відповідно, мають програмку, яку вони заходять по вашому ідентифікаційному коду, вони повністю бачать цю інформацію по вас, і вони вже вас можуть не напружувати стосовно того, щоб ви надавали якусь інформацію, оскільки цю інформацію вони можуть стягнути самостійно.
Хороша річ, хороший момент, коли, наприклад, за додаткову оплату нотаріус вам цю інформацію допомагає отримати, в нього ж ви йому за неї оплачуєте і ви не бігаєте по цих всіх інстанціях. Може перевірити нотаріус ваш сімейний стан, наприклад, якщо у вас є лише там, умовно кажучи, відмітка в паспорті, а ви були розлучені, і про це рішення у вас немає, цю інформацію теж може витягнути. Про земельну ділянку витяг з ДЗК теж може отримати. Заборони, арешти нотаріуси завжди мали можливість, так і є. Окрім того, ще ми стикнулися, що нам потрібно було оцінку суб'єктів оціночної діяльності теж перевіряє, теж ця інформація в них є. І знову ж таки, чому по-різному це все відбувається? Відбувається по-різному через те, що одні нотаріуси мають доступ, інші не мають. Тобто в кінцевому результаті ми починаємо з цього, що ми контактуємо з нотаріусом, надаємо ті документи, якщо я працюю, надаємо ті документи, які є, що потрібно, що в нотаріуса нема, ми додатково, там, що нотаріус не може для нас отримати, ми самостійно отримуємо, що може, ми додатково доплачуємо, отримуємо цю інформацію і не витрачаємо на це якийсь додатковий час. Тому для чого я роблю це відео? Не для того, що я там хочу якісь моменти сказати, ви робите вірно або невірно, ваш нотаріус хороший або не хороший, або там ще якусь смуту внести. Щоб ви розуміли, для того, щоб не було якихось питань таких правильно, неправильно, все вірно. Просто недостатність навіть отакої дрібного знання може створити якийсь сумнів в компетентності нотаріуса одного чи іншого, компетентності юриста, який вас супроводжує, і ряд інших моментів. Отже, все, що відбувається з вами, а я зараз і про тих, які часто мені такі запитання задають, а чому так, а чому один нотаріус одне інше, все вірно. Просто майте на увазі, коли ви починаєте контактувати з нотаріусом, ви йому показуєте свої документи, він вам каже, що вам додатково потрібно перше, друге, третє, і якщо, наприклад, вам складно щось таке отримувати, чи вам десь територіально далеко, ви запитуєте, а чи можу я таку інформацію отримати у вас, чи скільки це буде додатково коштувати, і в рамках укладення цієї угоди, чи ви мені можете забезпечити отримання такої інформації. Все. І ви вже тоді зможете робити висновок, чи ви працюєте з тим нотаріусом, чи вам з ним зручно, комфортно працювати, чи ви біжите самі отримувати там ті додаткові документи, скільки вам це все буде коштувати, чи вам просто дешевше найняти юриста, який вам це все організує, і ви не будете навіть думати про те, як правильно робити, як неправильно. Прийдете і підпишете все.
Так, це такий коротенький, можливо, трошки сумбурне відео вийшло. Я спробую під цим відео написати такий коротенький текст, де викласти перелік тих реєстрів і тої інформації, яку ви можете отримати в нотаріуса. Це не означає, що ви прийдете до нотаріуса і будете казати, ви точно маєте мені таку інформацію надати. Це буде означати те, що нотаріус може мати ваш доступ до цього реєстру, і його просто потрібно перепитати, чи він може вам в цьому допомогти. З вами була Людмила Боровик. Очікуйте наступні відео на теми, які я оголосила в цьому відео вище. Прийміть участь в опитуванні, воно буде тривати тиждень, тому що далі немає змісту, оскільки в нас закінчується рік. Бажаю вам успішного завершення ваших питань ще в цьому році. І я всіх ще раз повідомляю, що записи на консультацію робимо вже з 10 січня, бо цього року дотягуємо ті питання, що є. Все, всього вам доброго!